Все, друзі, усім привіт. Дивіться, де я сьогодні вибрався. Давно хотів сюди попасти. Тут красота, тут просто тіло і душа відпочиває. Навіть годину тут побувши. А ще якщо злапав якусь зубату, значить <laughs> відпочинок уже сто процентів получився. Маю після роботи ще два часа, тому, надіюся, зараз ми щось таке впіймаємо. Поїхали, не будемо гаяти часу, беремо свій комплект. То, нагадаю, кому Golden Cage Sprinter два сорок, тестом два двадцять, катушечка Сіна трьохтисячка. Так що, надіюсь, нам зараз зайде. Поїхали. Ну що ж, прийшли ми нарешті на таке чудесне місце, ви лише погляньте. Що тут відбувається? Все живе, качки, лебеді, чайки. Клас. Так, друзі, нагадаю вам, ми тут говорив я чи не говорив. Зараз ми знаходимося на річці Серет. Як я говорив того року, я тут ловив, назвав це місце бобрових стежок. Так як тут бобри орудують вовсю, доки дійшов сто метрів, всі дерева повалиті. Так. Що, розпочнемо ось з такого копита стандартного з червоним хвостиком, біло-чорний. Він, він скрізь працює, надіюсь, того року він тут ловив. Переважно на нього я тут все ловив, бо більше ніяк нічого не хотіло. Все, чекаємо. Того року так не було, тут було, тут було ось оце завалено камишом. Щось чуть-чуть переставилося, русло знов зробилося. От, підемо по цьому малому руслі. Підемо по, от, по старому руслі, бо так як основне русло у нас йде по під той бік, по під той берег. Пробуємо. Все, буде рибка, включимося на рибці. Поїхали. Друзі, тільки но я сказав, <laughs> що буде рибка, включимося на рибці, і ви лиш погляньте. А! Який матрос клюнув, а? Клас. <laughs> А ну ну ну, глянемо, що у нас тут є. Так, друзі, був удар. Файно так, так файно було вдарило, але чомусь виплюнуло зразу. Не підсіклось. Но факт того, що вона вийшла, це вже клас. Опа.
Сразу при падінні. Так, був-бух. Но не підсіклась, друзі. Нічого, зараз ми її чуть поманим, поманим. Тут вона має бути. Вона не вкололася, це сто процентів. Тому треба просто перед нею попасти. <clears throat> Вон, дивіться, як вона порубала твістерок зразу. Зразу. О. <laughs> Получається, якось такий скользящий був у неї. Друзі, і от у нас о, перша! Перша тигриця цього року. <laughs> Клас! Давай, мала, покажися нам. Бомба, мужики, просто бомба. Да, вона не в зачоті. Но скільки вона приносить зараз задоволення, ви би собі розуміли. О, папа, така у нас тут трав'яночка. Клюнула нарешті, я підобрався під неї ключик. Лиш погляньте. Красотка. Ща, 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 ща. І щоб ти не пошкодилась, тихо. О. Ви лиш погляньте, яка у нас тут така грам на, я знаю, п'ятсот, пів кіло десь, навірно. Красота. Ну давай не будемо її мучити. Відпускаємо бігом назад. Ну що, як обично, пливе на маму, папу проклич. Поїхали. Я пішла. Клас, оце емоції. Друзі, в самому березі. <laughs> Я не знаю, як її маю витягнути. Не встигаю я вам покльовочку засняти. Кайф. В самому березі мене. Дивіться. <laughs> Іди сюди. Опа. Так. Які вони тут довгі, я вам скажу. Просто довгі. О. Опа. Лиш погляньте, яку я в цих бобрових стежках злапав. Класна така. Так вона в самому березі взяла. Ти що? Фу, я в цих дебрях думав, що я її не витягну. Але якось все ж таки я її дістав. Ну що, у нас вже друга, вже шоста година. Не знаю, чи я вспію, чи не вспію, хоча б ще одну хотів, хотів би вам показати. В принципі, я русло дійшов. Ну, красунька, ні? Ну ладно, ми її відпускаємо, вона ще по-любому не в зачоті. Тут кіло сантиметрів п'ятдесят немає, сорок з чимось. Хай пливе, поїхали.
Пливи. Так, щоб я тебе докинув. Опа! Пішла. Тут болото, нема куди її кинути. Я тут випущу, вона десь заб'ється і здохне. Мусив так кидати чуть-чуть далі. Пішла, пішла, де вона не ділася. А ви ставте лайк. <laughs> Поїхали далі, ще за одною. Ай, зійшла, подивіться. Красота. Вона підсіла. Ну, була невеличка, також відпускна. Може, ще хтось там зараз буде, попробуємо.
Чайка кричить, не бей, ріже. Чайка тягне.
Ну, так, друзі, надіюсь, вам відео сподобалось. Така у нас була сьогодні коротка рибалка, близько двох годин. Але рибка була, щука вже прокидається від нереста. Не знаю, що вам ще сказати. Щука починає брати. Це була розвідка, класно, класно. Скільки ми взяли? Було дві зловив, один, два схода, три вихода, ще крім того, і один окунь. Ну, в принципі, було десь близько вісім рибин за два часа. Просто кайф. Ну що, надіюсь, як то кажуть, як то кажуть, Бог Нептун мені подарував все ж таки на день народження гарні клювання, виходи щуки. Надіюсь, вам таке коротке відео сподобалось. Не, не забудьте підписатись, поставити колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. Усе. Пиши, став лайк. До зустрічі в наступному відео.